Шановні друзі, вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб 2025 став роком приємних сюрпризів, великих звершень та теплих моментів з тими, кого ви любите. Миру, надії та перемоги!
Нехай у ваших домівках завжди панує затишок, а в душі віра в найкраще.
Бажаю вам йти за своєю метою і ніколи не зупинятись, бо найдовша в світі дорога долається короткими кроками.
Бажаю, щоб новий рік був сповнений оптимізмом, а всі ваші задуми реалізовувалися найкращим чином.
Вірте в себе, будьте наполегливі, і все задумане стане реальністю.
Бажаю, щоб у новому році у кожній оселі було тепло та затишно. Щастя вам, міцного здоров'я!
Потужних звершень, яскравих мрій та незабутніх моментів.
Нехай новий рік стане стартом професійних досягнень та нових ідей.
Бажаю натхнення і щоб в новому році ваші здобутки перевершили ваші очікування.
У новому році бажаю вам не боятися труднощів та вірити у свої здібності.
Бажаю, щоб рік приніс багато яскравих емоцій, вражень та можливостей. Мрійте та досягайте!
Харків вітаю вас з Новим роком!
Щастя, добробуту, натхнення у всіх ваших починаннях. З Новим роком! З Новим роком!
Нехай 2025 рік стане роком перемоги.
Бажаю всім у новому році просто бути щасливими.
Бажаю радіти кожному кроку до мрії і отримувати задоволення від своєї праці.
Зичу вам добра, терпіння, натхнення та любові.
Нових звершень, нових цікавих вражень. З Новим роком!
Бажаю всім миру, радості та здійснення мрій.